Доброго дня. Черговий брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про контракт 18-24 – нові можливості служби в Збройних силах України. Спікером нашої зустрічі є Микола Качура, заступник начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Рівненського обласного ТЦК СП, полковник. Пане Микола, доброго дня.
Вітаю.
Отож, пане Миколо, до вас перше запитання. Що таке контракт 18-24 і кому він доступний? Будь ласка.
Дякую за питання. Кабінет міністрів України ухвалив рішення <clears throat> про провадження добровільних контрактів для українців віком від 18 до 24 років. 11 лютого 2025 року Міністерство оборони України офіційно запустило формат добровільного контракту 18-24 для всіх українців, які готові долучитися до захисту України. Головний аспект цього контракту – це добровільність, це не мобілізація, не призов, не примус. Це свідомий вибір кожного українця, хто хоче зробити внесок в захист України.
Дякую. Наступне моє таке запитання. Які фінансові умови та соціальні гарантії передбачені для контрактників? Будь ласка.
Фінансовий пакет даного контракту входить, по-перше, сумарний дохід за рік до 2 мільйонів гривень. Розповім, що це входить в цей сумарний дохід. 1 мільйон гривень отримують за підписання даного контракту. 200 тисяч гривень після підписання контракту. В подальшому убувають на допідготовку. Через 3 місяці отримається друга частина цього 1 мільйону після проходження базової загальновійськової підготовки. І наступна кінцева видача, виплата коштів 500 тисяч гривень буде по завершенню даного контракту при виключенні зі списків військової частини. Також до цього входить заробітна плата за місяць до 120 тисяч з додатковою грошовою винагородою. Наступний фінансовий пакет включає іпотека під 0% після завершення контракту. Також безкоштовне навчання у любому виші вибраний і фінансується державою. Медичне забезпечення включно зі стоматологією Безкоштовний проїзд в громадському транспорті, право виїзд за кордон після закінчення контракту і захист від мобілізації після закінчення контракту терміном на 1 рік.
Дякую. Моє наступне запитання буде таким. А який же алгоритм підписання контракту та що потрібно для вступу до лав Збройних сил України? Будь ласка.
Щоб приєднатися до лав Збройних сил України за даним контрактом, необхідно, по-перше, подати заявку на сайт 18-24.army.gov.ua або через Резерв Плюс. Після цього отримати консультацію в рекрутерів в рекрутинговому центрі. Після цього, якщо всі питання узгоджені і нема незрозумілих питань, підписується контракт і отримуються перші 200 тисяч, які заплановані згідно цього контракту.
Дякую вам, дякую за вичерпну відповідь. Отож, нагадаю, що сьогодні ми розмовляли з Миколою Качурою, заступником начальника відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Рівненського обласного ТЦК СП полковником про контракт 18-24 нові можливості служби в Збройних силах України.
Дякую.
А допомагала здійснювала супровід жестовою мовою Неля Новачук. Отож, всім доброго здоров'я, до побачення.